Яку книгу може написати найвпливовіший журналіст Львова, людина-бренд, один з найрезонансніших інфомейкерів, який відзначається нестандартним поглядом на дійсність? Звісно, книгу №1 «Роман-вибух». Тож сьогодні спробуємо зрозуміти, чи зробить вона Остапа Дроздова ще й най-якимось письменником. Розповідати про пана Дроздова складно. По-перше, один Google налічує 62 тисячі згадок цього імені. Сам автор веде блоги на таких сайтах, як «Обозріватель», «Збруч», «Газета UA», працював у газетах «Поступ», «Аргумент Газета», «Аргумент Влада». Але найбільшу відомість йому принесли політичні передачі на телеканалі ЗІК. Спершу це було шоу прямим текстом, потім хард-ток-шоу «Дроздов». Перечитати і переслухати це все, аби скласти узагальнену картинку особистості тепер уже письменника, не видається можливим. Але це не страшно, оскільки книга сама по собі є откровенням автора, через яке ми пізнаємо його якнайближче. І так, масштаб особистості був першою причиною, через яку я вирішив прочитати його книгу. Однак, окрім того, Остап Дроздов ще й був членом журі коронації слова. І хоча він не приїхав на засідання, надіславши оцінки в електронний спосіб, пізніше у Фейсбуці автор дав таку характеристику відібраним творам. Трагічно низький рівень. У моїй номінації романи з 27 лише 4 читабельні. Це мій погляд. Решта – рафіноване графоманство, лінгвальне обсмоктування лексичних зворотів і забавляння в дику кон'юнктуру. Нічого не маю проти такої оцінки, але після неї, звісно ж, цікаво, чи зміг сам пан Дроздов написати книгу і показати вищий пілотаж. І от що я можу з цього приводу сказати. Книга №1 – це 255 сторінок рефлексій автора на власне життя та життя його родичів та близьких. І ці сторінки не поділені на частини, розділи чи глави, суцільне полотно зіткане занадто хаотично, аби віднайти в ньому певну логіку. Що ж, це справді не кон'юнктурно. Так, пан Остап починає оповідь з ключового спогаду дитинства, коли він пішов проти загальноприйнятих, непроговорюваних правил радянського суспільства. Потім він перестрибує на життя в університеті, рефлексує, згадує вихід з наркозу в лікарні, друга мізантропа, знову рефлексує і так всі 255 сторінок. Інколи пан Дроздов уривчасто розповідає цікаві епізоди з життя його діда, бабці, батьків, але тут же проціджує їх через власні погляди на життя. І через те стилістично виокремити цей текст складно. Так, хороше, вичитане, вилощене письмо з творчо ухудожненими історіями його близьких і контрольованим потоком свідомості.
Але головне почуття, яке мене не покидало протягом читання цього роману, чи скорше романтизованої автобіографії, таку книгу можна і варто написати кожному, хто хоче краще пізнати себе і розкласти життя по поличках загалом. Звісно, в даному випадку автор виписується не заради самопізнання, навпаки, тут це вже маніфест з метою відстояти свою, очевидно, вже сформовану ідентичність, як написано в анонсі книги. І щоб зробити це, автор ділиться такими особистими думками, демонструє таку відвертість, які, власне, й роблять цю книгу романом-вибухом. Я хочу, щоб ви знали, я люблю вас, мам. Я про вас багато думаю. Я справді дуже і дуже люблю вас. І тому не можу бути з вами аж надто близьким. Коли я знайшов свою людину, єдину та останню, то закохався не в неї, а в себе. Точніше, в того, ким я є біля цієї людини. Це інший я, набагато тривкіший, ніж просто я. І справді, якби мій друг чи знайомий написав таку книгу, і я би пізнав цю людину зовсім іншою, ніж знав раніше, для мене це був би дійсно вибух. Але чи буде №1 вибухом для пересічного читача, який майже не знає Дроздова і якого й так постійно намагаються епатувати шокуючими образами і відвертими думками не лише у літературі, але й у кіно та телешоу? А тепер більше заглибимося у саму книгу. Справа в тім, що коли її читаєш і знайомишся з думками автора, неминуче починаєш думати і з ним або погоджуватися, або навпаки сперечатися. І приводів для таких уявних розмов у номері першому безліч. Далі я собі думаю, окей, у автора є якась позиція, думка. Якщо він прямо її висловлює у книзі, тобто публічно, значить він вважає її правильною, тобто такою, яку варто почути і розділити іншим, бо інакше ми знову приходимо до графоманії. А тоді має сенс власні переконання підкріпити якимись об'єктивними аргументами, прикладами, фактами. Але, на жаль, роман №1 обмежується виключно суб'єктивними думками, спогадами та вільними роздумами автора. Це не добре і не погано, але це змушує сприймати цю книгу як радше відправну точку для роздумів, аніж кінцеву. От, наприклад, втеча в домашню капсулу – це найкраще, що придумало людство для свого захисту від ближнього. Щодня ми мусимо втікати від усіх, прийти додому, зняти маску, всістися на чиїсь коліна й обійняти.
Ну це знову ж таки суб'єктивно, але такою необґрунтованою екстраполяцією з я на ми, ви або ти пан Остап зловживає досить часто. Пам'ять повія. Вона загальнодоступна хіба що для посередності. Пам'ять навмисно блокує найбільш значущі речі, причетні до кристалізації твого світогляду. Чи це такий самозахист від повторного переживання драми, чи це передбачений механізм ощадного ставлення до себе, але найзначущішу інформацію ти мусиш мало не силою виколупувати з надр пережитого, походу перелопативши бульдозером купу вторинного. Думка звучить слушно, ну і ясно, що автор тут показує, як писав свою книгу, виколупував з надр пережитого. Але на ділі для мене навпаки в житті забувається 90% інформації, а залишається самий цимес. Там далі автор веде мову про свого батька, розкажу і я про свого. Скільки разів я їжджу на вихідні до свого батька на Західну Україну, всі відвідини схожі як одна. Прогулянки лісом і радше містом, жирна їжа і нерозчинна кава, величезний пес і телевізор, що ніколи не вимикається, а також розмови, розмови, розмови. Але я пам'ятаю найважливіше. Те, як він 2 роки тому сидів зі мною на другому поверсі «Кристалу» вкотре, пив улюблене пиво і раптом мені відкрився, що після травми спини в 30 років, через яку він рік майже не міг встати з ліжка, його ще довго не покидало відчуття власної неповноцінності, ледве не інвалідності. І одномоментно для мене все в ньому перемінилося, я наче вперше його справді пізнав. Тому тут я з паном Остапом не погоджуюсь, все ж найбільш значущі речі і запам'ятовуються найкраще. Можливо, це означає, що я, як він там казав, посередність. І тут, до речі, інколи пан Дроздов все ж перегинає палицю зі своєю відвертістю, демонструє певну гординю, зарозумілість, ледве не вивищує себе за рахунок інших, неінтелектуалів. Він став наївним ідеалістом, невиправним мрійником із непорушною вірністю чеснотам. Нормальні люди такими не бувають. Вони все одно мусять де-не-де скурвлюватися, де-не-де підгнивати, як і все натуральне. Люди не пластик, вони мусять розкладатися. Хто швидше, хто повільніше. Хоча в контексті це звучить достойно, адже пан Остап під наївним ідеалістом має на увазі свого діда, така загальна характеристика людей все ж таки звучить спірно. І тут би якісь додаткові об'єктивні аргументи на підтримку цієї позиції, але ніц нема. І далі. Плінтусні люди. Дуже люблю спостерігати, як вони проявляються. Цей неологізм придумав товариш мізантроп на позначення людей, які є щасливими у своїй простоті та примітивності. Їм направду добре й затишно у своїй обмеженості, і завдавати собі зусиль вилізти з цієї захисної шкарлупи вони не мають потреби.
Ну, надто претензійно, погодьтеся, не кажучи вже про саму ідею. Гемінгвей от казав, що розумні люди надзвичайно рідко бувають щасливими, тож тут ще не ясно, ким бути ліпше – людиною плінтусною чи дроздовою. Замуруйте мене у будь-якій іншій культурі чи цивілізації, лишень врятуйте від того сходу, який виплодив релігію промислових гігантів. От я не певен, що таку радикально емоційну позицію варто озвучувати публічно. До того ще не ясно, можливо, саме така наша відстороненість і ігнорування й призвели до того, що цей схід ми тепер мусимо собі повертати. Хоча цікаво, як він каже «замуруйте», вказуючи на те, що зміна культури для нього радше кара, аніж привілей, як для багатьох наших сучасників в екзилі. Взагалі тут ще є багато думок, які мені справді імпонують. Зневага до багатства ніколи не зникне, допоки достаток не почне бути інтелектуальною заслугою. Підтверджую, бо, на мій погляд, саме цей перехід і відбувається вже як мінімум декілька років, принаймні в моєму середовищі. Або нецікаво стає вірити в те, у що всі вірять, одягатися в те, у що всі одягаються, прагнути того, чого всі прагнуть. А вже ж, неможливо насолоджуватися загальнодоступним, бо тоді ти сам себе позбавляєш ексклюзивного смаку. Ну, це схоже на істину. Якщо ми хочемо бути цікавими, то маємо бути не такими, як усі, ексклюзивними. Словом, книга Остапа Дроздова є надто неоднозначною, але й водночас так само багатогранною, яким є і наше життя, і в цьому її правда і міць. Можливо, для вас вона не виявиться таким уже откровенням чи романом-вибухом, але принаймні дасть вам змогу задатися питаннями, на які вже відповів автор, зрозуміти, хто ви є і чому ви такі, як на це вплинуло ваше минуле і минуле ваших близьких, і порівняти свої відповіді з відповідями Дроздова. На цьому все. Дякую за увагу. З вами був Макс. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео, якщо вам воно сподобалось.
Мене потрібно розкусувати і смакувати, як кедровий горішок. Я не є стандартною пережованою красою, яка фаршем розпласталася перед тобою. Інтер'єр моєї душі занадто бароковий, аби ось так просто потрапити з порога та й у спальню.